Варення з полуниці ми з вами вже готували, і асорті буду готувати за таким же рецептом. Полуницю. Усім доброго здоров'я! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вирішила приготувати варення з полуниці і вишнею. Полуниця вже у нас закінчується, вишня починається. І тому, виходячи з того, що у нас є, щоб не пропадали ягоди, я готую таке асорті. Нам подобається, і я вирішила поділитися з вами своїм рецептом. Варення з полуниці ми з вами вже готували, і асорті буду готувати за таким же рецептом. Полуницю перебрала, помила, відібрала крупну і вишню почистила від кісточок. Ну, так як вишня ще не почалася у нас масово, вишні я взяла 600 грам і кілограм 400 полуниці. Вишня придасть такої кислинки трішечки. Ну, а полуниця остання, вона така вже солодка, запашна, придасть свого такого аромату. Ну, добавляю я ще в кінці лимонну кислоту, звичайно, цукор. Зараз почнемо готувати. Готувати я буду у сотейнику. І наважувати цукор я буду такою чашечкою 250 грам. Я буду сипати неповну, щоб було 200 грам, а в кінці я спробую, якщо буде засолодке, то я цукор зменшу. На дно добавляю, всипаю 200 грам цукру і вливаю грам 40-50 води. Для того, щоб просто розбавити цукор, Після другої порції цукру я сік забираю. Так, всипаємо вишню. Ну, вона вже трішечки виділила сік свій, то я обережно, щоб він залишився. Нам не потрібно багато рідини тут. Хоча можна було воду не додати, а влити зразу сік. Значить, я трошечки не подумала. І додаю полуницю. Щось вона сьогодні у мене тікає. Доводимо до кипіння і на маленькому вогні варимо 5 хвилин. З вишні сік виходить дуже швидко. Полуниця повільніше відпускає свій сік. А вишня в нас уже травмована, так що вона швиденько починає плакати від температури.
Сік уже кипить. Прикрутили вогонь на маленький і готуємо 5 хвилин. Пройшло 5 хвилин. Я беру чергову порцію цукру. Це буде у нас 2 чашечки вже. Загалом має бути 10. Я всипаю, перемішую і буду відбирати сік. Як показала практика, соку відбирається десь біля літри. З минулого соку ми зварили компот. Я додала черешню, полуницю і закрили в банки на зиму. Ну, зимою ми не дуже п'ємо компоти, ми готуємо сухофрукти, п'ємо узвари, чаї трав'яні, заготовлюємо собі різні трави. А компот так, на всякий випадок. Ми багато його не заготовляємо. В основному я розварюю ці сиропи, що залишаються після варення, або просто готуємо так. Так, воно зараз закипить, і я буду відбирати сік уже. Я відібрала літр соку, получилося літр. Вибирала скільки дозволяло мені. І додала третю порцію цукру. Через кожних 5 хвилин я буду всипати по 200 грам цукру.
8 чашок. Після восьмої чашки я додаю пів чайної ложечки лимонної кислоти. І після додаю ще дев'яту і десяту чашечку, і тоді варення готове. Воно стає густе, ароматне і гарного кольору. Ну що ж, зустрінемося після восьмої чашечки і будемо доварювати разом. Я додала восьму чашечку цукру по 200 грам, це виходить кілограм 600 грам. Ну, ще добавлю 400 грам, бо вишня трошки кисловата. І додаю не повну ложечку, трошки більше, як половинка лимонної кислоти. І вариться після ще 10 хвилин, 5 хвилин. Проварюю, додаю ще чашечку цукру і тоді спробую ще, чи додати повну, чи не повну, але останніх 5 хвилин, а може й 10, доведеться ще поварити, щоб трошки воно загусло. Колір дуже гарний, насичений, аромат стоїть, я вам не можу передати. Ну, моє улюблене варення – це вишневе і з агруса, так що, може, комусь це не дуже подобається, а я то в захваті від вишні. А з полуницею то взагалі. Я паралельно готую ще одну порцію. Коли великими порціями, воно ягода розварюється, розмішується, стає не щільна, не ціла. Так що зручно варити маленькими порціями, і варення виходить дуже смачне, ягоди всі цілі.
Ну ось і все. Варення зварилося вже з останньої порції цукру. Подивіться, якого воно гарного кольору. Не дуже розтікається, воно гаряче. Значить, буде охолоджене гарної густини. Можна буде і на печиво, і на булочку намастити. Можна буде і пиріг з ним спекти. Аромат стоїть неймовірний. Повірте мені, я його виключаю, нехай трошки охолоне, закарамелізуються ягоди і розкладу в банки. Банки у мене помиті, посушені, кришки простерилізовані, я їх кип'ячу, просушую і в сухенькі банки закриваю. Ну що, я буду дуже рада, якщо вам сподобався мій рецепт, рецепт мій з власного досвіду. Якщо ви з ним скористаєтеся, мені буде дуже приємно. Усім до побачення. Дякую, що були разом зі мною. До зустрічі на моєму каналі.